Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас розпочинається новий турнір, перший день, стрімка атака на чотирьохзіркових героях, всі кольори приймають участь. Ось таку оборону я поставив. Вирішив поставити Кіпріота, Рігарда. Нарешті мені випав скляний костюмчик. Оборона поки це. Ну, подивимось. Поставив ще скляних, щоб контру пробивали. Тому поїхали. Так, що у нас тут? Кабанчик. Кабанчик неприємний. Тут мультяшка тільки Гермек. В принципі, можна такою командою піти. ОРХП у нас буде. Діспел буде, контра буде. Поїхали, давайте спробуємо. Хасяодун контру не зніме міньйонами. Тому давайте так. Так, це дуже швидкий і треба розуміти, що треба сім камінчиків, не шість. Добре, давайте синю четвірочку поки зробимо. Так, є ще трійка. Тоді збираємо трієчками. Так, непогано прилетіло кабанчику. Добре, давайте ось так. Вмикаємо кіпріота. Давайте ось так, може. А чому я не вимкнув акульониша? Хто ж мені скаже? М-м, оце я так би кабана, можливо, і добили б. Добре, давайте ось так. Зелені тоді. Ще є фіоли. Ну, кабанчик сходить, нехай ходить вже добре. Так. Тут від'їхав. Лікуємось. Давайте ось так. Угу. Так, трішки підлікуємось, заберемо кабана. Ну і все, тут вже Гармек з Рігардом, ну нічого нам не зроблять. Тим паче такі кріти пролітають. Так, може зелений знизу доїде. Майже. Синіх багато.
Комбо полетіло, але все мимо Рігарда. Так, давайте так, так, так. Прокидаємо. Оце лікарі в кутку тільки затягують бої. Так, так. Кедман щось слабенько дуже б'є. Але вийшло чудово. Так, поїхали далі. Угу. Грім скляний пробивати буде контру. Але його ми зможемо пробити Кедманом. Давайте Кедмана візьмемо мультяшного. Він по синім б'є больніше. Поїхали. Меліндор діспелити не буде. Контру. Так, що ми маємо? Маємо дві трієчки фіолетові. Добре, давайте їх і зробимо. Так. Так, хоча, звісно, цього недостатньо. Може, ще фіол знизу доїде. Не доїхав. Давайте ось таким чином. І будуть якраз фіолетові. Грім вдарить. Ну, один постріл ми витримаємо, звісно. Робимо ось так. Чудово. Вмикаємо. Тепер не забути ось так. Угу. Так, давайте тут через комбо прокинемо. Майже вистачило. Угу. Так, Соня буде бити. Непогано вона вдарила під бафом. Угу. Тепер все це ми зняли. Тут прокинемо. Добре, є ще фіоли. Меліндор зніме кріти, але ми їх зараз повернемо. Так, так. Давайте ось так. Б'ємо сюди. Тут прокинемо зелені. Ще раз сюди, щоб не знімав. Тут вже все вирішено. Так, так, може зелененький знизу доїде. Майже доїхав. Угу, б'ємо і ось так зелений може і вистачить. Вистачило. Кріти пройшли, це чудово. Так, поїхали далі. Люся, поїхали.
Ого, скільки фіолу. Фіолетових дуже багато. Ну, добре, давайте ось так прокинемо. Тепер ось так. Ой, там даремно той фіол під'їхав, бо кульониш не працював. Але добре, зробимо так, так. Угу, тепер сюди. Калюсик майже від'їхав. Добре, прокинемо зелені. Підлікуємось. Давайте ось так. Б'ємо. Можливо, вистачить. Ех, трішечки не вистачило. Ну, добре, зараз, якщо попаде в контру, то розіб'ється. Ні, майже. Так, так. Ну, тут, в принципі, не складно. Відродився, нічого страшного. Так, так. Давайте почистимо поле. Ну, звісно, що клик вже сам нічого не зробить. Він може відроджуватись декілька разів, але це його вже не врятує, звісно. Угу. Так, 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 так. І синіми може і вистачить два камінчика. Майже вистачило. Ось так, ще трієчка повинна вистачити. Добре, не захотів. Ну, чудово. Поїхали далі. Угу. Сабіна, Сабіна, Сабіна. Сабіна, Рігард. Ну, Рігарда буде важко дістати без ударників. Буде важко дістати. Треба щось змінити. Треба брати жовтих. До речі, можна спробувати взяти Грега. Чому б ні, нехай буде. Якщо Люсю брати, то там може відображення спрацювати. Ну, у нас буде чистка від Рігарда. Але камінчики будуть бити не дуже сильно. І баф царя перебивати. Можна замість Кирила спробувати ось цього. Я прокачав новенького, може він заграє. Давайте спробуємо його взяти. Як діспел. Плюс він якісь там бафи накидає. Давайте спробуємо, поїхали. Не знаю, як він буде себе поводити, але прокачав, то подивимось. Так. Угу. Якщо прокинути фіоли по центру, зберуться жовті, і там ліворуч роз'їдеться жовта трієчка. Тому давайте спочатку її зберемо. А тепер ось так жовті. Фіолів багато. Добре, давайте комбо запустимо. Так, це. Угу. Ну, треба, напевно, намагатися пробити Сабінку. Давайте так. Фіолів багато були б зараз фіолетові, то вже б можна було б і закінчити бій. Рігарда тоді поки тримаємо. Як зарядити жовтих, поки не бачу. Добре, давайте ось так. Ось жовті приїхали і фіолів дуже багацько. Так, давайте тоді почекаємо, нехай цар сходить. Ми своїх зарядимо і спробуємо щось зробити. Угу. Сабіна тримається. Так. Ну, дивимось, задіспелить він чи не задіспелить. Майже нічого не задіспелив. Добре, тоді б'ємо кедманом. Теж нічого. Давайте вдаримо Люсею. Якщо вона себе заблокує, то ми Рігардом потім це все пов... А, Рігард чинив супротив, він... Він зараз це все познімає. Ну добре, давайте тоді ось так. Прийдеться шукати десь камінчики. Трішки не вистачило Сабіну добити. Так. І нам треба десь жовтих бажано під Сабінкою знайти.
Ну, під бафом так непогано Люськи прилітає. Тихо, тихо. Лікуємось. Давайте трієчку тут зберемо. Не вистачає. Давайте ось так. Діспел не працює. Ну тут, звісно, купа лікарів. Дуже важко це все пробивати діло. Так, нехай сходить, напевно, клик. Давайте ось так, там буде трійка жовта. Треба було шерханчика брати все ж таки. Тому що без, без нього дуже важко їх пробити. Вони постійно лікуються. От там Рігард. От немає сенсу зараз використовувати Люсю. Давайте ось так тоді. Так, спробуємо. Так, так. Да, це довгий бій. Давайте зарядимо Рігарда. Люська майже від'їхала. Та й Кедману щось прилітає дуже боляче. Так, лікуємось. Давайте ось так. Треба якісь комбо запускати. І вона лікує і лікує постійно. Ну, ще щастить, що вони не постійно влучають. Так би вже б закінчили б, напевно. Так, там відображення. Да, це затягнула Сабіна. Вони ще ж і не блокуються. Добре, давайте ось так прокинемо. Все, Кедмана дотикали. Добре, давайте так. Треба якось більше комбо. Давайте ось таке комбо. Зараз більше шкода буде. І це буде дуже неприємно. Так, так, прийдеться прокидати.
Рігарда майже добили. Але він все тихо, тихо, тихо. Люся майже від'їхала моя. Ну так, купа лікарів, мультяшки, стекляшки, цей баф царя, звісно, працює чудово. Не можу нічого зняти. Давайте комбо, там жовті зберуться. Можливо, хоч Сабіну проб'ємо якимось дивом. Да, без бафів краще не йти. Майже її добили і всі знов лікуються. Так, тихенько. Робимо так, так. Мало ударної сили у мене. Так, спробуємо задіспелити. І давайте ось так зелені, там зберуться жовті, можливо, ми її проб'ємо. Так, мінус цар, це добре. Давайте так. О, жовтенькі. Але цього недостатньо. Бафаються. Давайте ми також бафнемось так, так і ось так. Так, мінус, мінус. Відродився. Але добре, тут же повинні встигати. Лікуємось. Так, так, ось так. Там жовті зберуться. Важко, але вдалося. Ну, був би шерханчик, було б, звісно, простіше. Тут купа жовтих, тому повертаємо, напевно, Кіпріота і Шерхана. Залишимо Рігарда. Оце щось незрозуміло, поки я не зрозумів. Можливо, це не для нього турнір. Давайте візьмемо ще Кірюшку, нехай буде, овер ХП нам знадобиться. Але там оборона така була, начебто і не сильна, купа лікарів, але дуже довго пробиваються вони. Ну, звісно, був би шерханчик, було б простіше, але вже як є. Так, давайте так. Можливо, ми хоча б воду задоб'ємо. Ох, трішки йому не вистачило. Кого? Так, як нам фіоли зібрати? Зараз кабанчик буде лікуватись. Давайте ось так підтягнемо один фіолетовий і зберемо його.
Тихенько. Угу, тут ми витримуємо. Так, вмикаємо контрол, вмикаємо кульониша, чистимо нашого кірюшку. І давайте ось так прокинемо. Може, фіол знизу доїдете, ми кабанчика заберемо. Так, добре. Угу. Лікуємось, давайте в овер. І тут ось так, ось так. Чудово. Так, контра у нас є, баф є. Люся повинна від'їхати. Давайте так. Доб'ємо Гермека. Люська нехай б'є. Тут прокинемо. Угу. Ну, майже від'їхала. Але позрізала, дивіться. Так. І ось так. Може, Рігарду вистачить зелених. Так, вистачило. Так, так. Ось так. Зарядимо Кедмана. Все. Закінчили. Ну, тут, тут набагато простіше вийшло. Ну, добре, п'ять перемог маємо. Оборона поки це. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.